Вас почути.
Хорошо.
Я хочу від вас почути. По-перше, скільки зареєструвалось осіб в залі?
Скажи.
В залі от група молодих людей відмовилась реєструватись, а на цю годину
Так а чого не зайшли тоді?
А мы следим за порядком, это варта
зареєстровано.
Кто вы такие?
Да.
Голосеевского района.
Это варта Голосіївського
Документы есть?
Какие вопросы?
району, хай буде, да.
Вопросы, документы у вас есть?
Конечно.
Покажете. Покажите им.
Да.
Обязательно.
Вони члени територіальної громади і вони мають
Сейчас покажите.
Ирина, Ирина, Ирина,
право. 30 чоловік зареєстровано.
30 чоловік зареєстровано.
Зареєстровано. Ну, крім от групи людей, але ми.
Дякую. Дякую.
так,
Представтесь, будь ласка, ви як головуючий посидите.
Телятников Олег Владимирович.
Так. Мережко Ірина Анатоліївна, член.
Дякую. Хто ви?
Ми є членами ініціативної групи по утворенню територіальних громад міста Києва і Голосіївського району також. Бо являюсь я особисто мешканцем Голосіївського району. Я. Згідно Конституції, остальні являються мешканцями Києва. Павліченка Дмитра Олександровича зараз представить Телятников і надасть йому слово. Бо він є головою ініціативної групи, який був обраний на Майдані, на віче Радою активістів Майдану та має повноваження, зареєстрований в КМДА.
Все, Ирина, давай.
Розумієте? Це офіційна особа. І сьогодні вона вам буде зараз докладати.
Так.
Товариші, порушується закон.
Так.
Ви не хочете мене? А чому ви порушуєте закон?
По поводу вопроса.
Значить, щоб створити територіальну громаду, по-перше, є комітети територіальної громади.
Вы, пожалуйста, не играйте.
По-перше, ви читали закон, що? Я вибачаю, не треба мене сідати. Значить, слухайте, шановні, ви можете створювати
Я хочу
Кто вам слово давав?
комітети територіальної
Слово кто
документы, которые были
громади.
вам давав? Кто давав вам слово?
Так я скажу, ініціативна група не може створювати територіальну громаду, бо потрібно зібрати 50% плюс одна людина від
Ви на ваше питання.
О чем вы говорите?
цієї територіальної громади. І вони хочуть створювати територіальну громаду Києва.
Громад не утворені! Громад немає!
Напоминаю, напоминаю, форма сегодня.
Я вибачаюсь, товариші,
Я напоминаю, давайте мы с вами поговорим.
дозвольте мені залишити ваші збори, бо я бачу це, ви декларуєте одне, робите інше, і я не хочу брати цього.
Напоминаю, форма собрания сейчас. Это согласно. Так, вы будете мешать?
Ви порушите закон.
Будете мешать? Хорошо. В таком случае, если идет нарушение закона,
Я вибачаюсь, нікого не хочу. Да.
Будь ласка, до побачення, до побачення.
Все добре.
Вивчайте законодавство і не брешіть людям, будь ласка.
так, дорогие мои,
Ми вас запам'ятали.
Ви мені угрожаєте?
Ми вас запам'ятали.
Мадам, ви мені угрожаєте?
Ні, що ви не знаєте законодавства.
Я хочу і вас запам'ятати, дорогенька.
Що ви не законодавство, будь ласка, до побачення.
Я хочу, почитайте законодавство.
дорогие мои,
Починайте, що таке ініціативна група.
я перескочу регламент, чтобы не было.
Баламут.
Я перескочу регламент. Можно я рассказать?
Тише, кажу, тише!
Можно продолжать?
Тише, мужчина! Дайте висловити.
Можно продолжить? Спасибо. По поводу, я перескочу немножко регламент, чтобы у нас больше не возникали эти вопросы. И